Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Так звучить Щедрик жестовою мовою.
собі щебетати, Господа викликати.
Мелінда Чонтош розказує, слова пісні вивчила за один день. Довше довелося запам'ятовувати жести.
Трішки було важче жести, тому що там різний смисл цих слів. Я трішки переживала, але я знала, що я зможу <laughs> вам заспівати.
Мелінда навчається в 9 класі Ужгородської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів для учнів із порушенням слуху. Учитель дівчини Василь Карпов розказує, як виникла ідея виконати Щедрик жестовою мовою.
Нас запросив Федір Федорович Шандор, який брав участь у проєкті, і він запропонував, щоб хтось із наших учнів виконав Щедрика жестовою мовою. Він сказав, що це буде перше виконання на Закарпатті такої пісні. І ми запросили нашу одну з найкращих учениць, найбільш артистичну, Мелінду Чонтош.
Василь Карпов каже, вперше на великій сцені Мелінда виконала Щедрик на початку грудня під час науково-мистецького форуму «Проявлені світлом».
Мені сказали, що я дуже молодець, що гарно виконала, і це дуже гарно виглядало.
Це велика заслуга батьків, тому що вони дитиною займалися, велика заслуга наших педагогів, слухомовленнєва робота, ритміка і так далі. Тобто це цілий комплекс предметів, який дозволив мати такі результати, які ми маємо зараз.
А так всесвітньо відома пісня звучить у виконанні Закарпатського академічного камерного хору «Кантус». Художній керівник хору Еміл Сокач каже, Щедрик виконують із самого початку створення колективу.
Ми її співаємо круглий рік, хоча всі знають, що це різдвяна пісня, і Різдво, але це візитка. Це візитка наша, і вона дуже пасує до програми. І взагалі, коли ми представляємо Україну, представляємо нашу пісню, нашу культуру, вона дуже показова, є показовою. Всі знають, всі ми всіма співаємо, всі просять ноти, на майстер-класи приїжджають теж. Тобто це пісня, яку знає цілий світ.
На одну із репетицій камерного хору «Кантус» прийшла Мелінда. Спочатку дівчина послухала Щедрик, а потім разом із виконавцями заспівала.
Нічого подібного ми ще не робили. Це було надзвичайно цікаво і додає якоїсь такої свіжості взагалі. І тим більше, що так через це, можливо, більше людей зможе послухати цей шедевр.
Мені дуже подобається, це так зворушливо, аж коли вони співають, мене аж мурашки по шкірі. Це дуже класно, мені дуже сподобалось.
Це не просто виконання Щедрика на якомусь музичному інструменті. Це доказ того, що музика не має жодних меж. І особливо актуально це для наших учнів, тому що є учні, які мають хороші залишки слуху, а є учні, які взагалі нічого не чують. І навіть для них виконання пісень жестовою мовою дозволяє доторкнутися до мистецтва.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.